Так, шановні,
Дві.
Завтра п'ять.
доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій двох наших. Комісія з прав людини, законності, регламенту, депутатської етики та протидії корупції та комісія з питань транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку. Зараз на годиннику без однієї хвилини три години, двадцять восьме лютого. Значить, зареєструвалося у нас п'ять членів комісії. Присутня ще депутат Ткач Алла Андріївна. Достатня в нас кількість депутатів для того, щоб ми могли голосувати. Для того, щоб ми могли провести це спільне засідання, нам насамперед потрібно обрати головуючого і секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропозиція Хомук.
Хто голосує? Ще
Головуючий Хомук. Які будуть ще пропозиції?
Головуюча пропозиція Хомук.
Є.
Які ще будуть пропозиції?
Нема більше пропозицій.
Немає?
нема.
Голосуємо.
Відсутні. Да. Хто за те?
Хто за? Хто за таке? Назвіть, будь ласка, поіменно.
Так, Катренко.
Катренко за.
Ященко.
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 За.
Хомук за.
Ковтун за.
Радіна за.
Все, одноголосно.
Одноголосно. Треба обрати ще секретаря. Які пропозиції будуть?
Радіна Ніна Іванівна.
Радіна Ніна Іванівна. Є якісь ще пропозиції? Якщо немає, голосуємо.
Нема.
Катренко за.
Петренко за, Ященко, Хомук за.
За, Ященко.
Ковтун за.
Алла, за.
Ні, диви.
Я за.
За. Радіна за, да, все, все.
Одноголосно. Значить, пропонується затвердити порядок денний. В порядку денному у нас одне питання, розгляд клопотання до Фурсівської сільської ради від депутатської фракції «Слуга народу» в Фурсівській сільській раді від наших депутатів з проханням розглянути та затвердити звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України. Слово надається Ковтуну Ігорю Анатолійовичу, щоб зачитати це звернення.
В порядку денному у нас одне звернення.
А, подождіть, ми проголосуємо за порядок, порядок денний.
Да, ми його, да, ми затверджуємо порядок денний.
Хто за такі, може, якісь є пропозиції ще?
Ні, нема пропозиції, одне питання.
Немає? Хто за те, щоб затвердити порядок денний?
Катренко за.
Ященко за.
Хомук за.
Ковтун за.
Радіна за.
Одноголосно.
Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Рішення прийнято.
Слово надається Ковтуну Ігорю Анатолійовичу.
Звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України та Кабінету Міністрів. Україна веде боротьбу не лише на фронті, а й в інформаційній війні. Ворог намагається е, посіяти розлад, підірвати довіру та до державних інституцій. Проте ми демонструємо неймовірну силу духу. Українці продовжують боронити свою незалежність завдяки нашим захисникам і захисницям, самовіддано, самовідданості кожного громадянина та сильному лідерству нашого президента. Сьогодні, як і ніколи, важливо залишитися єдиними. Ворог прагне розхитати нашу державність, однак ми не дозволимо цього зробити. Хаос і суперечки – це зброя противника. Натомість <clears throat> запорука перемоги України, запорука перемоги України – підтримка, довіра та єдність. Тому саме зараз важливо бути надзвичайно виваженими і мудрими, продовжувати і надалі всім разом боротися з ворогом і відстоювати цілісність і суверенітет нашої держави. Як би не було складно, Україна тримається завдяки військовим, які нас захищають, завдяки людям, які, не, незважаючи на втому, продовжують щоденно діяти на благо країни. Завдяки президенту України, яким, е, який зумів згуртувати навколо України увесь прогресивний світ, об'єднати країни у боротьбі за свободу та демократичні, демократичні цінності. Попри всі політичні ігри і певні заяви, ми сьогодні єдині в своєму прагненні перемогти ворога і зберегти Україну. Ми підтримуємо президента України, Збройні Сили України, які захищають інтереси українців та вибирають наше право на життя, самостійність і незалежність. Ми підтримуємо Україну. Значить, це таке звернення до в підтримку нашого президента по всіх інстанціях: Верховна Рада, Кабінет міністрів та Офіс президента.
Дякую. Хто може якісь пропозиції, щось додати? Чимось хтось не згоден? Зауваження якісь може?
Нічого, все нормально.
Немає.
Все приймаю.
Хто за те, щоб затвердити текст звернення? Давайте спочатку за це проголосуємо.
Петренко за.
Ященко за.
Ковтун за. Одноголосно. Рішення прийнято.
Одноголосно. Пропонується проект рішення про звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України з урахування суспільно-політичної ситуації, яка склалася, сільська рада вирішила перше
Комісія, комісія рекомендує, у нас буде. Комісія рекомендує.
да, ну,
Да.
внести, перше, внести до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України звернення щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Текст додається. Текст ми тільки що проголосували за нього.
Тільки що зачитав.
Друге, доручити адміністративно-господарському відділу виконавчого апарату сільської ради відправити звернення Звернення, зазначене в пункті один цього рішення, на адресу до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України.
Все, все, все.
Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської етики та протидії корупції. Які будуть зауваження, пропозиції?
Затвердив.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення е, був у такому вигляді? Прошу голосувати.
Петренко за.
Ященко за.
Хомук за.
Ковтун за.
Радіна за.
Одноголосно.
Е, Одноголосно. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Зараз п'ятнадцять годин п'ять хвилин. Засідання об'являється
Постійно.
Яка плата йде?
закрите. Спільне засідання.